О пів на восьму годину ранку тридцятидев'ятирічний водій на «Жигулях» їхав з Вінниці в напрямку Житомира. В селі Осиково Бердичівського району він скоїв наїзд на семирічного хлопчика. За словами водія, дитина раптово вибігла на дорогу неподалік пішохідного переходу.
Коли я приближався до пішохідного переходу, хлопчик зірвався і побіг на, на оскоси, почав перебігати дорогу. За метрів п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять він попав під колеса, під, не під колеса, а я вдарив його лівою стороною автомобіля.
Інспектори ДАІ, які прибули на місце пригоди, почали з'ясовувати усі обставини Д Т П. Тим часом хлопчика доправили у лікарню.
Після скоєного наїзду карета швидкої допомоги, яка прибула на місце пригоди, госпіталізувала хлопчика, який потрапив в дорожньо-транспортну пригоду з тілесними ушкодженнями та був доставлений в Бердичівську міську лікарню для надання невідкладної швидкої допомоги.
Працівники Державтоінспекції звертаються до батьків з проханням уважніше ставитися до власних дітей і навчати їх правил дорожнього руху, адже це може зберегти життя.
Хочу звернутися в першу чергу до батьків, які, коли випроводжають в школу дітей, звертали їхню увагу, насторожували їх так, щоб правильно переходили дорогу. Дивилися спочатку, відповідно, ліворуч, потім праворуч, коли переходять дорогу, і намагалися переходити все-таки на пішохідних переходах.